Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Хто найстарший?». Мощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Жив собі у господаря віслюк. Захворів він якось і не зміг уже працювати. Подумав тоді господар, навіщо даремно годувати віслюка? Краще відведу його в гори. Так і вчинив. Одвів у гори, а сам повернувся додому. Що робити бідному віслюкові? Знайшов собі в горах печеру, став у тій печері жити. Вдень пасеться, молоду траву їсть, а вночі в печеру ховається, спить там. Так минув місяць, а за ним другий і третій. Видужав віслюк. Повеселішав, сил набрався. Одного разу побачили віслюка вовк та лис, які в цих горах жили. Побачили та й вирішили, ми його з'їмо. Але силою його вже не візьмеш, такий дужий став. Тоді лис і каже, де сила не допомагає, там треба хитрощами діяти. Пішли вовк з лисом до віслюка та й кажуть, давай, сусіди, знайомитись. Познайомилися. Лис тоді знову, якщо ми вже сусіди, знайомі й живемо поблизу в тих самих горах, то треба нам жити за законом цих гір. А закон такий: молодший має підкорятися старшому. Тож треба з'ясувати, хто з нас трьох найстарший. Першим заговорив вовк. Я той самий вовк, що ці гори посіяв, а горам цим уже мільйон років. А я, каже лис, той самий лис, який ці гори поливав. Тому вони такими високими стали. І справді, ви такі дуже старі, каже віслюк. А от скільки мені років, я вже й не пам'ятаю. Та про це неважко довідатись. Коли я народився, мій господар на лівій задній підкові викарбував число і той день. Ви обидва старі, а старість – це сестра мудрості. Тож ви грамотні, добре знаєте. Прочитайте. Прошу, що там у мене написано?
По тих словах віслюк підняв задню ногу. Дай-но я подивлюсь, що там у тебе написано, озвався вовк і підійшов до віслюка ззаду. А той тільки цього і чекав. Як ударив вовка межи очей, з того й дух вилетів, упав і не ворухнеться. Ну, а тепер ти, брате лис, сусідонько дорогий, підійди, поглянь. Може, розбереш, що там написано, каже лисові віслюк. І знову задню ногу піднімає. Бачить лис, кепські справи. Відійшов від віслюка і каже: Друже, ти серед нас найстарший. Ось вовк, як тільки дізнався про твій вік, то й закляк від подиву. То бувай здоров, сусіде, сказав і чимдуж назад у гори побіг. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!